Багато хто з нас тут присутніх стояли тут і розпочинали помаранчевий Майдан. Тоді помаранчева революція була переможною для нас, для українців. В першу чергу перемога була тому, що ми звільнилися, психологічно звільнилися від московської окупації. Ми почали вірити в те, що українці можуть перемогти будь-яку владу. Українці можуть змінити систему влади, якщо вони будуть єдиними. Тоді, тут на Майдані, був мільйон українців, і ми перемогли. Режим Кучми тоді був повалений. Це лише приклад для нас, для сучасників, для тих, хто брали участь в тих подіях помаранчевої революції, для тих, хто тоді ще був занадто маленький, сучасних студентів, до речі, є великий приклад того, що за завтрашній день потрібно боротися. Ми не маємо права спочивати на лаврах. Ми не повинні чекати того, що нам як манна з небес впаде така Україна, яку ми заслужили. Ми маємо боротися проти тої влади. І саме тому потрібно приходити на мітинги. Дехто каже, мовляв, такі мітинги нікому нічого не, не дадуть. От постоїмо, померзнемо, хтось там щось повиступає і все. Ні, товариство! Ми повинні розхитувати оцей човен, човен бандитської влади, щоб його потопити. Той човен, в якому мають опинитися і піти на дно Янукович, який зрадив Україну, який своїми рішеннями, своєю брехнею, своєю дволикою фарисейською непослідовною політикою тягне Україну назад в московське ярмо. В тій, в тому човні повинен втопитися і піти на дно Азаров негідник, який сьогодні, маючи статус прем'єр-міністра, так зухвало себе поводив в стінах українського парламенту, що ми, українська опозиція, вигнали його звідтам. Має бути відкрита кримінальна справа, і такі зрадники, які вчора рішенням Кабінету міністрів ухвалили рішення призупинити підготовку документів до асоціації у Вільнюсі європейської, це є зрада національних інтересів. Європейці шоковані просто, але дійсно можемо констатувати той факт, що ще не все втрачено. Ми маємо масово прийти двадцять четвертого числа в неділю сюди на Європейську площу, для того, щоб нас було не тисячі і навіть не десятки тисяч. І коли нас будуть сотні тисяч тут, в столиці України, ми зможемо показати європейцям, які зберуться на наступний тиждень у Вільнюсі. І